Залізний характер та незламна воля – риси, без яких неможливо перемогти. Наш наступний герой гартував їх не лише на фронті, а й задовго до війни. У минулому боксер, а сьогодні гвардійський командир. Він обрав прийняти бій за Україну, і кожен його вчинок – це нокаут для ворога. Історія бійця на позивний «Слон» далі в нашому ефірі.
Прийняв рішення, що потрібно повертатися і ставати на захист нашої держави.
Євгеній Познік – гвардійський командир із позивним «Слон». Ще в юності чоловік загартовував свій характер на боксерських спарингах.
Мій рецепт.
Залізна воля Євгенія нині веде його роту вперед, адже головний принцип слона – не відступати і не здаватись.
У мене дуже сильно такий характер. Я якщо прийняв якесь рішення, я буду йти до кінця, до виконання цього рішення. Якщо я прийняв рішення, що я буду, скільки я зможу ходити, стільки я буду виконувати ті бойові завдання.
Повномасштабне вторгнення Євгеній зустрів за кордоном. Йому довелось відстояти кілометрові черги за кордоном, щоб якнайшвидше повернутися додому. Він міг піти у будь-який підрозділ, але вибрав місце, де проходив строкову службу – другу Галицьку бригаду Національної гвардії.
Та в нас підрозділ взагалі як велика одна родина. Мотивація хлопців від мене йде така, що я постійно з ними. В будь-якій ситуації я завжди з ними. Це починалося, ну, мій шлях від піхотинця до заступника командира роти дуже такий насичений був. І я завжди хотів працювати тільки з людьми. Я не хотів не сидіти не, не на хаті, не на К С П, не в тилу. Я хотів, я хотів постійно працювати зі своїми людьми. І через то в них іде така довіра, що в будь-якій ситуації я за них впряжусь. Всюди. Я за ними піду і в вогонь, і в воду.
Справжнє бойове хрещення він пройшов під Новокалиновим на Донеччині. Росіяни штурмували позиції з усіх сил, але не могли прорвати нашу оборону. Під час одного з боїв Євгеній втратив близького друга і побратима.
З кожної роти, з кожного підрозділу почали, почали брати людей для того, щоб втримати ті позиції. Е- Командир роти мене для початку не хотів відпускати. І вийшла така ситуація, що командир відділення мого взводу, він загинув на тих позиціях. Ну і вже у мене терпець увірвався, коли вже командир роти приїхав забирати людей знову туди на позицію, я просто сів в буса і сидів. Він питає, куди ти їдеш? Я кажу, що їду туди до своїх хлопців, буду разом з ними працювати.
Щоб помститися за загиблого побратима, він самостійно, без наказу, виїхав на найгарячішу ділянку фронту.
Ми тоді чотири сутки обороняли ті позиції, без жодної втрати обійшлося. За дві доби вийшло так, що я забаранив біля сімнадцяти Підарів противника. Саме ближній бій це був до чотирьох метрів. Це в нас було якраз на населеному пункту Благодатне. На дальніх дистанціях це на останній ротації було, це сама дальня дистанція, напевно, яка була, це була п'ятдесят метрів, де в нас позиції вели бій.
Тоді під Новокалиновом всього лише десяток львівських гвардійців знищили майже півтори роти ворожих штурмовиків.
І я тоді на К С П прийняв рішення, що всіх, хто там знаходився, це у нас був зв'язківець, один командир роти, з Червоної Калини там представник. Я їх всіх виганяю на вулицю, зайняти триста шістдесят, бо якраз ті, ті дві бехи мали вже згружатися біля К С П. А сам е, сідаю на керування позиціями і починаємо приймати бій. І тільки по, е, піхота спішилась з техніки, зразу все відновилося. І зв'язок відновився, і Starlink. І на протязі десь двох з половиною годин я спільно з позиціями відбивали той штурм.
За цей подвиг Євгенія Позніка нагородили Золотим хрестом головнокомандувача Збройних сил. А вже під час контрнаступу у дві тисячі двадцять третьому році він командував гвардійцями, які зупинили прорив російського десанту до селища Благодатне, витримавши надважкий бій і знищивши цілу ворожу групу.
Саме більший наплив був на ВОП Лондон. Там стояли мої, мої хлопці, ну, честь і хвала їм в той момент. Вони відпрацювали тоді не то, що на відмінно, навіть не знаю, як то сказати. За той період, за ті дві години вони поклали біля сімдесяти чоловік противника.
Завдяки своїм лідерським якостям та організаторським здібностям Євгеній став командиром роти. Сил чоловікові додає думка про дружину і дітей, які є його головною мотивацією і найбільшою гордістю. Вони чекають на нього вдома, і він точно знає, що мусить перемогти і повернутися.
Мій рецепт працювати далі – це моя сім'я, моя дружина, мої діти. Я не хочу, щоб вони бачили того всього, що відбувається там, у нас тут на цій території. Я краще буду їздити туди, працювати там, щоб противник не дійшов би сюди і вони того не бачили.
Єгор Бабак, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.